Постійний дім для В П О. Збудувати його Івано-Франківська мерія вирішила на території промислової зони заводу «Пресмаш» Микитинецького округу. Заступниця міського голови Вікторія Сусаніна зазначає, будуватиметься житло для вимушених переселенців за майже десять мільйонів євро, які виділить міжнародна організація «НЕФКО».
Технічні умови нам одержані, геологія зроблена. Ну, тобто ми в процесі якраз таких на, під, на стадії підписання документів. Ми ще дотепер в стадії таких переписок, але і паралельно ми робимо ту роботу, яку необхідно робити з нашими донорами по підтвердженню коштів, по наданню виписок. Хочу нагадати, що в нас є закладено співфінансування в бюджеті двадцять мільйонів, бо ми маємо зробити і виніс мережі, і проведення газу. Ну, саме основне, щоб ми підписали договір, ну і приступили вже до виконання робіт.
Нині в Івано-Франківську зареєстровано понад сорок тисяч вимушених переселенців. І питання побудови нового житла для В П О, каже заступник міського голови Віталій Федорів, є неабияк важливим.
Вони в більшості випадків проживають в приватному секторі, але кожен староста володіє проблема, проблемами цих сімей. Ми неодноразово, ну, завозили і продукти харчування, і навіть дрова. Ну, володіємо ситуацією, хто де проживає. Ну, ми бачимо з наших підрозділів, це орієнтовно двадцять чотири тисячі осіб є, що проживають в загальному міській територіальній громаді. Якщо взяти сільські населені пункти, то в сільських в загальному дві тисячі осіб. Там немає на сьогоднішній день шелтерів, але потреба є надзвичайно велика, і тому ця робота триває.
Загалом, зазначають чиновники, кілька багатоповерхівок для вимушених переселенців розпочнуть будувати одразу після підписання договору із партнерами. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».